Щоб послання любові і наше високе призначення було зрозумілим, Бог творить світ в спеціальний спосіб, де все буде про це розказувати. Весь створений світ сакраментальний. Він розказує нам тайну про Божу любов і його задум відносно нас. Катехизм католицької церкви каже нам про те, що все християнське життя несе відбиток шлюбної любові між Христом і церквою. Весь світ був створений так, в цьому танці чоловічого і жіночого, щоб розказувати нам про те, хто такий Бог, а хто ми йому. Тому Бог в цьому танці, він наречений, він чоловік, він маскулінний. А ми людство. Ми наречена, ми жінка, ми фемінінні, ми церква.